Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Компанія Lockheed Martin здійснила перший тестовий політ експериментального надзвукового літака X-59, створеного в межах програми NASA QueSST Quiet Supersonic Technology. Дані про політ зафіксував сервіс Flightradar 24, підтвердивши, що літак уперше піднявся в небо з випробувального аеродрому в Каліфорнії. Основна мета цього польоту – перевірити роботу систем керування, авіоніки та шасі перед наступними етапами випробувань. Хоча офіційно не повідомляється, чи перевищив X-59 швидкість звуку, перший політ мав суто технічний характер. Інженери оцінювали стабільність, роботу паливної системи, реакцію літака на керування. Американські спотери вже поширили знімки літака в небі, де чітко видно характерну видовжену форму носової частини. Саме цей елемент є ключовим у зниженні рівня шуму при польоті на надзвукових швидкостях. Конструктори прагнуть створити літак, здатний летіти над населеними пунктами без традиційного звукового удару, що досі робить надзвукові перельоти забороненими у багатьох країнах. Довжина X-59 становить близько 29 метрів, розмах крил 9 метрів. Його рух забезпечує турбореактивний двигун General Electric F414 GE100, який використовується також на деяких сучасних винищувачах. Успіх програми може прокласти шлях до нового покоління тихих надзвукових пасажирських літаків, що знову повернуть швидкі подорожі та трансконтинентальні маршрути. Після завершення початкових льотних перевірок X-59 очікує серія випробувань, у межах яких літак вперше подолає надзвуковий бар'єр. Інженери НАСА планують виміряти рівень звукового тиску, створюваного під час таких польотів, і порівняти його з моделями, розробленими у комп'ютерних симуляціях. У 2026 році X-59 має розпочати демонстраційні польоти над кількома містами США, де буде оцінено реакцію населення на зменшений рівень шуму. Зібрані дані допоможуть сформувати нові міжнародні стандарти щодо надзвукових перельотів. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.